Не кожен цар готовий так зробить, і мало хто схотів би все покинуть, щоб до грішних, бідних нас дійти, спасти від смерті тих, хто майже згинув. Не думаю, що хтось би залишив комфорт і славу, чи життя розкішне, щоб помогти сліпому і вдові на себе взяти біль, чужу і більше. Піти до тих, готових, до розп'ять, піти до тих хто зло у серці носить, хто за любов на хрест ладен піднять, хто за добро крові твоєї просить. Я думаю, на себе не пішов ніхто з людей, тим паче, що багатий, а наш Господь, що є сама любов, залишив все, щоб нам спасіння дати. На небі із отцем Він мав усе, усе, про що ми можемо тільки мріяти. Йому співав хор ангелів, проте він все залишив любов його не змірять. Залишив небо, щоб прийти у хлів, у яслах Бога в світці народитись, ніхто б на це напевно не пішов, ніхто б не зумів отак смиритись. Він народився, він прийшов до нас. Хоч ще спочатку знав він про Голгофу, Хоча спочатку знав про страшний час, коли на хрест піднімуть свого Бога, та все ж зійшов наш Бог з висот у хлів, щоб показати, як усіх нас любить, від тіби народився Божий син, щоби спасіння мали усі люди. Не можу я все до кінця збагнуть, невже людина так для тебе ціна? о мій Господь? Не варті ми нічуть, а ти нас, Боже, так безмежно любиш. Я щиро дякую тобі, мій любий Бог, що ти лишив хор ангелів на небі, зійшов у світ, де біль, де сльози, зло, бо бачив, що в тобі тут є потреба. І дякую за те, що ти прийшов, хоч нам про те, що люди злі не приймуть, хоч нам. Пролють невидну чисту кров і повні зла на хрест тебе піднімуть. Прими Господь, подяку в день Різдва за той безцінний вічний подарунок, що разом із народженням Христа до нас прийшло спасіння і порятунок. Амінь.